Дорогі брати і сестри, миру вам усім! Хай Божий мир наповнить ваші всіх серця і моє серце в цей недільний день, день особливий, коли ми, оставивши всю цю земну суєту, прийшли на це місце, щоб воздати славу тому, хто її достойний, воздати хвалу і прославління Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу, Святій Трійці. І ми оставимо всі наші думки, ті, які були в нас до цього, і направимо увагу до Слова Божого, до слушання Слова Божого, щоб воно лягло в нас на добрій почві. Бо Ісус сказав в одному місці, що наблюдайте, як ви слухаєте. Можна слухати, а думати про щось друге. Можна слухати по-разному, але ж Господь бажає, щоб ми, особливо коли звучить Слово Боже, коли воно читається, щоб ми слухали Його уважно і щоб воно осідало на добрій почві і проростало в нашому житті, і приносило плід. Бо тому що яка нам користь від того, якщо ми будемо слухати, а його не будемо виконувати? І яка користь нам від того, що якщо ми тільки будемо слухати і забувати про нього? Але Господь бажає, щоб ми іслідували Слово Боже, бо каже, ви думаєте через нього отримати життя вічне, а ці слова свідкують, каже Ісус, про мене. Нехай Господь відкриє в цей час і моє серце, і кожного з нас, і направить нашу увагу до Слова Божого. Прошлий тиждень у нас був який? Молитвений, да? Ми стояли в проломі в молитві, вся Україна і, можливо, і світ стояли в проломі в молитві. І за покаяння, і за війну, і за військових, і за Україну, і за другі проблеми, які в кого там були просьби, нужди, і за хворих. І це дуже така актуальна і важлива тема для кожного християнина. І я теж буду сьогодні говорити про молитву. І наша молитва повинна, ми, так як віруючі християни, і ми повинні свою молитву якось так упорядковувати, коли ми взиваємо до Господа у наших молитвах. Вона повинна в нас складатися із трьох пунктів. Самий перший пункт – це самоаналіз, прощення гріхів, очищення нас від усякого гріха. Бо, як Яков пише, що всі ми багацько згрішаємо. І це істинно так в житті нашому. І <clears throat> другий пункт – це благодарственна молитва повинна линути з наших уст, з наших сердець, молитва благодарності Господу за все те, чим Він нас окружає, чим Він нас насищає, що Він нам посилає кожного дня, якщо ми подумаємо. Ми навіть можемо за день всього не спомнити того блага, тієї доброти, яку Господь посилає нам кожного дня. І третя молитва, пункт молитви, такий буде пункт, про тема прославління в молитві Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа, триєдиного Бога.
Давид дуже в псалмах ярко це виражав і описав дуже багатько таких <clears throat> псалмів, які про це свідкують. І ось <clears throat> я буду до них сьогодні підходити. Псалом 4, другий вірш. «Вислухай мене, коли я до тебе взиваю, Боже, Боже правди моєї, тісноті ти давав мені простір для мене. Змилуйся наді мною і вислухай молитву мою». Четвертий псалом, другий вірш. Отак Давид висловлював своє бажання в молитві до Господа, щоб він почув його молитву. І ось <clears throat> Псалом 85, третій вірш. «Помилуй мене, Господи, бо я кличу до Тебе увесь день». Дуже добре, коли ми до Господа не один раз звертаємося, а написано, каже Давид, увесь день я кличу до Тебе. Якщо навіть не, як ми знаємо, що Даніїл три рази відкривав вікна в сторону Єрусалима і славословив Господа, прославляв і молився до нього, і виливав із душу свою, то ми можемо і 10 разів на день, якщо це в нас можливо, взивати до Господа в наших молитвах. 50-й псалом, я думаю, всі його добре знають. Коли Давид згрішив, і він нуждався в тому, щоб Господь його помилував і очистив від гріха. Третій вірш. «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя свого загладь беззаконня мої. Омий мене зовсім від беззаконня мого і очисти мене від мого гріха, бо беззаконня моє я знаю, а гріх мій переді мною постійно. Тобі, одному тобі я згрішив і перед очима твоїми лукаве чинив. Тому справедливий ти в слові своєму і бездоганний у суді своїм». Ми знаємо, що Давид теж в своєму житті він був не ідеальний, в нього були і падіння, і підйоми в його житті, і согрішав він у своєму житті, і навіть бували такі гріхи, можливо, що навіть ми не подумали б, що може таке у Давида бути. Але всі ми, опять я вертаюсь до Іакова, він каже, всі ми багацько согрішаємо в нашому житті. Другий раз людина може якось так піддатися легко якомусь впливу чи якомусь гріху, що вона навіть і раніше і не думала це зробити, але вона так може підпасти під такий улов, можна сказати, діявольську уловку. Нехай Господь нас предостереже і одведе і сохранить у подальшому нашому житті. І ось <clears throat> це молитви наші до Господа, такі приклади я навів, що <clears throat> касається. І ще 114-й псалом, я тут декілька стишків, він дуже такий важливий. 114-й псалом. <clears throat> Я люблю Господа, бо Він почув голос мій у благаннях моїх. А ми провіримо кожен з нас, чи ми любимо Господа більше за все. Бо Він нахилив вухо своє до мене, і я кликатиму Його у всі дні мої. Об'яли мене пута смертні, муки Шеолу знайшли мене. Нещастя та смуток навалились на мене. А я в ім'я Господа кличу: о Господи, визволь же душу мою. Господь милостивий та справедливий, Бог наш співчутливий. Господь охороняє простодушних, я ізнеміг, і Він спас мене. Я ізнеміг, і Він спас мене. Скільки разів і в моєму житті приходилося, як ми всі так же і хто хворів у цьому житті, хто був в тяжкому стані, і як Господь допомагав нам, коли ми падали в житті своєму, коли і духовно падали, і фізично знемагали, Господь підтримував нас і допомагав нас. І ось восьмий вірш. «Ти спас душу мою від смерті, а очі мої від сліз, ноги мої від спотикання». І це може сказати ці слова кожна душа, яка повірила, яка любить Господа, яка вірно служить Йому. І кожен може сказати ці слова про себе особисто. Хай Господь поможе нам у подальшому нашому житті <clears throat> поступати мудро і благорозумно, щоб ворог не зміг нас звести із правильного істинного путі. І ось <clears throat> другий пункт ми переходимо. Молитва подяки Господові нашому Ісусу Христу і Богу Отцю. Псалом 49, 23 вірш. «Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже». Хто молитву подяки приносить, жертву подяки, той шанує, каже Господь, мене. Хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. І ось до Євреїв 13:15. Отже, через Нього, через Ісуса Христа, будемо приносити завжди жертву хвали Богові, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Будемо приносити жертву хвали завжди. Тобто повсякчас і повсякдень ми повинні приносити цю жертву хвали, плід уст, прославляючи ім'я Його, що прославляють ім'я Його.
Дякуйте Господу, бо Він добрий, бо навіки милосердя Його. 117-й псалом, перший вірш. Дякуйте Господу, бо навіки, бо добрий, бо Він, бо навіки милосердя Його. 140-й псалом, другий вірш. Хай моя молитва буде до тебе, мов фіміам, здіймання рук моїх, як вечірня жертва. А в нас, як сьогодні, як вранішня чи дневна жертва, хай буде ця хвала Господові з наших сердець і з наших уст. Хай буде молитва моя до тебе, мов фіміам, здіймання рук моїх. Такі чудові слова Давид находив у своїх молитвах, щоб благодарить Господа, щоб дякувати Йому, щоб прославляти Його. І ось <clears throat> третій пункт – молитва прославління Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа. Псалом 8, другий вірш. Господи, Боже наш, яке величне ім'я Твоє по всій землі, слава Твоя понад небесами. Господи, Боже наш, яке величне Твоє ім'я по всій землі, слава Твоя понад небесами. Тобто не хватає місця над землі, а для слави Божої, що вона і понад землею, і понад небесами, і вище за небеса. Псалом 49, 14, 15 вірш. Принеси Богові в жертву хвалу і виконай перед Ним, перед Всевишнім обітниці твої. І до мене поклич в день недолі, і я визволю тебе, і ти прославиш мене. Принеси Богові в жертву хвалу. Господь не бажає од нас чогось такого надзвичайного. Господь бажає, щоб ми приносили в жертву Йому, так як раніше животних приносили за свої гріхи. І багатько людей невіруючих думають, що віруючі приносять щось у жертву, і чи й себе, бува, дають у жертву. Ми повинні віддавати себе в жертву на служіння Господу, на послушання Господу. І Господь, як я читав вже й раніше, бажає, щоб ми приносили в жертву хвалу плод уст, прославляючих ім'я Його. Принеси Богові в жертву хвалу і виконай перед Всевишнім обітниці твої. І до мене приклич в день недолі, і я визволю тебе, і ти прославиш мене. І я визволю тебе, і ти прославиш мене. І ось ще я прочитаю деякі місця. <clears throat> Книга Іова, 36 і 37 мій розділ, тут по декілька стишків. Бог великий у могутності своїй, 22, 36, 22. Бог великий у могутності своїй, і хто такий наставник, як він, на землі? Нема нікого. Хто вкаже йому дорогу його, і хто може сказати: ти чиниш несправедливо? Пам'ятай про те, щоб звеличувати діла його, які оспівують люди. Усі люди дивляться на них, на ці діла. Людина не може бачити їх здалеку. Ось Бог великий, і ми не можемо пізнати Його. Число років Його незбагненне. Ми не можемо осягнути повністю величі сили Божої, Його могутності, Його красоти, Його провидіння, яке Господь наперед назначив. Ось Бог великий, і ми не можемо пізнати Його. Скільки людина все життя, можливо, віруюча, і вона не може до кінця збагнути і зрозуміти тієї величі Божої і милості Його, і тих усіх діл, які Господь робить для людини. І ось 37 глава, два стишки даже. Вседержитель, ми не можемо розумом осягнути Його. Він великий силою, судом і повнотою правосуддя. Він нікого не гнітить. Тому нехай благоговіють перед ним люди, і нехай тремтять перед ним усі мудрі серцем. Тому нехай благоговіють перед ним люди, і нехай тремтять перед ним усі мудрі серцем. Господь бажає, щоб ми мали страх перед ним, щоб ми мали, як тут написано, тремтять перед ним усі мудрі серцем. Хто мудрий серцем, той має страх перед Богом. Але, к сожалению, коли в людини немає мудрості, вона не має страху перед Господом. І це дуже прикро, і людина грішить постійно і не має страху перед Богом. І це дуже страшно і печально. Нехай Господь поможе і нам у подальшому нашому житті, щоб ми поступали благорозумно, так як Господь бажає, <clears throat> щоб ми <clears throat> перед Ним ходили у смирінні і кротості, і в святості. Псалом 103, 24 <clears throat> вірш. Господи, які то численні діла Твої, мудро Ти все створив, земля повна Твого творіння. Які то прекрасні діла Твої.
Земля повна Твого творіння. Якщо ми подивимося зараз, коли все ожило, зацвіло, цвіточки вже появились ранні всі, як дивимося на всю цю Божу милість, на цю всю велич, красоту, природу, і ми ще більше тоді прославляємо Господа і дивимося на все це і думаємо, який Господь наш великий, премудрий, який Він всесильний, і як Він все прекрасно все сотворив для того, щоб людина цим всім насолоджувалась, дивилась на це все, користувалась ним і раділа, і прославляла Господа в своєму житті. І ось перейду до псалмів. Псалом 91. Декілька виборочно буду читати. Добре є прославляти Господа. Це тема вже на третя наша прославління Господа. Добре є прославляти Господа. Це дуже добре і благословенно. Співати імені Твоєму Всевишній, оповіщати Твою любов уранці, а Твою вірність уночі. П'ятий стих. Ти потішив мене, о Господи, вчинками Твоїми і ділами рук Твоїх я радію. Господи, які великі діла Твої, безмірно глибокі думки Твої. Безглуздий чоловік не знає, а нерозумний не розуміє того. І ось нижче. Посаджені в Господньому домі цвітуть на подвір'ях Бога нашого. Вони й в старості плодовиті, соковиті й свіжі, щоб розповідати про що праведний Господь, моя скеля, і в ньому неправди немає. Щоб розповідати, що праведний Господь, моя скеля, і в ньому неправди немає. Люди багацько в цьому світі шукають правди і не можуть її, к сожалению, знайти. І дуже <clears throat> прикро. Але Ісус сказав: «Я єсть путь, і істина, і життя». І Ісус сам єсть та правда, Господь єсть правда, тому що в нього немає неправди. Він єсть правда. Моя скеля, каже Давид, і в ньому неправди немає. Псалом 94, я прочитаю тільки виборочно декілька стишків. Станьмо перед лице Його з хвалою, пісню заспіваймо Йому, бо Господь є великий Бог і Цар великий над усіма богами. В руці Його глибини землі і вершини гір належать Йому. Бо Він наш Бог, а ми народ Його, пасовиська Його і руки отари Його. О, якби ви послухали Його сьогодні, голос Його сьогодні. О, якби ви послухали голос Його сьогодні. Господь звертається тут до ізраїльського народу, бо він теж був непокірний Господу, отходив своїми діями, своїми такими І зміняв Господу на ідолів, на других божків таких у кавичках, поклонявся, к сожалению, їм, і це дуже гнівило Бога і приносило йому огорчіння і печаль. І він каже: о, якби ви слухали голос Його сьогодні. І якби я так, я думаю собі, Україна послухала голос Божий сьогодні і звернулась до Господа в молитві покаяння, жителі України, і військові, і цивільні, і правителі наші, і рядові, і прості українці, як би було нам добре, було б благо, коли б люди в молитвах покаяння звернулися, так як ми читаємо про Ніневію, що там і цар, і всі люди, які там знаходились в пості 3 дні, і в молитві ревно взивали до Господа, і Господь змилувався над ними і одвів свій гнів од них. І отак би, якби й Україна зробила, було б дуже добре. Якби ви послухали голос Його сьогодні, не зробіть твердими серця вашого, як у Меріві, як у день спокуси в пустині. 95-й ще декілька стишків. Співайте Господу нову пісню, вся земля, співайте Господу. Господь бажає, щоб не тільки ізраїльський народ його прославляв, Він бажає, щоб уся земля співала йому, прославляла його святе величне ім'я. Співайте Господу, благословляйте ім'я Його, з дня на день сповіщайте спасіння Його. Проголошуйте славу Його між народами, чудеса Його між усіма племенами. Бо великий Господь і вельми достойний слави, страшний понад усіх богів, бо великий Господь і вельми достойний слави, про що я і раніше говорив. І ось 98-й псалом, тут теж декілька стишків. Господь царює і тремтять народи, сидить на херувимах і трясеться земля. Великий Господь на Сіоні, і піднесений він над усіма народами. Нехай ім'я Твоє славиться велике і грізне, славлять, вибачаюсь, велике і грізне, бо воно святе. Ми знаємо, як читаємо Об'явлення книгу, то там написано: «Свят, свят, свят Господь Бог Саваоф». І ті, що поклонялись перед Ним, в преклонних літах написано старці, яким вже було дуже предостойно такого пожилого віку, вони падали і поклонялись перед Господом, і вінці свої полагали, написано, на землю. Нехай ім'я славлять велике і грізне, бо воно святе, Твоє святе ім'я, Господь, воно велике і грізне. Звеличуйте Господа нашого Бога, поклоніться підніжжю ніг Його, бо воно святе. Амінь. Господи Боже наш, Ти вислуховував їх, коли взивали до Тебе.
Ті, котрі були вірні Господу, такі як Давид, наприклад. Ти був для них Богом, який прощає, хоч відплачував за їхні злочини. Звеличуйте Господа нашого Бога і поклоняйтесь на святій горі Його, бо святий Господь Бог наш і мій Господь Бог. Бо Він святий, через що повинні ми поклонятись перед Ним і припадати в молитвах наших. Ми повинні завжди розуміти, хто такі ми люди і хто такий Господь Бог, наскільки Він величний у своїй славі, наскільки Він могутній, а наскільки ми люди такі тут, як ми співаємо, ми всі тут временні гості, нема тут нашої ні трості. Ми тут дуже малий період життя свого проводимо на цій землі. І який такий чудовий псалом мені щось на цьому тижні, на прошлому він на розум приходив. Наша жизнь коротка, словно птицы полет, и быстрей челнока улетает вперед. Наша жизнь словно тень, как удар молотка. Дуже бистро наше життя тут проходить, як тінь написано. І дуже так за ці дні і в 89-му псалмі 12 стихом написано, що «Научи нас, Господи, так исчислять дні наші, щоб нам приобрести серце мудре». Щоб за цей період, як ми живемо на цій землі, научи нас, Господи, так исчислять дні наші, щоб нам приобрести серце мудре. Хай Господь у цьому поможе нам і допоможе, щоб ми в своєму житті, щоб ми не тільки як повірили, покаялись, стали на цей шлях слідування за Господом, і на цьому, може дехто думає, на цьому все і закінчається. Я приходжу на зібрання, я його посіщаю, я читаю Слово Боже. Но Господь бажає, щоб ми духовно зростали, щоб ми приносили в житті нашому, як Ісус каже у 16 главі до Іоанна, Отець мій бажає, щоб ви приносили багато плоду. Не так, що трошки раз принести чи два, а Господь бажає, щоб ми його приносили багато цього плоду. Це мається на увазі не той плод, що із землі фізичний, а це плід, про який я говорив, хвали нашої уст, прославління наше із наших сердець. І Господь бажає, щоб ми багато цього плоду приносили в нашому духовному житті. Хай Господь поможе нам в подальшому нашому житті і поблагословить нас на виконання Його волі, і в тому, щоб і виконувати і Його заповіді, бо Господь бажає від нас, щоб ми приносили багацько плоду і жили по Його слову, і прославляли Його не тільки тут на зібранні, на цьому місці, коли ми приходимо на зібрання, ми можемо і вдома, і де ми знаходимося, на роботі, чи в дорозі, чи де б ми не були, чи за рулем. Ми можемо прославляти Господа і в піснопенні, в стихотвореннях, в молитвах наших. І Господь бажає цього від нас. Хай буде Його ім'я благословенне і прославлене в наших молитвах у цей час і на віки віків Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Будемо молитися.